Знову раптово розумні думки, поради для кібербатьків. Зараз буду намагатися прояснити для вас таку тему, як створення шаблонів та рамок і чому це плохо. Для прикладу наведу цитату Генрі Форда. В нього спитали, чи може бути Форд там рожевого кольору або там жовтого кольору. Він, ну так, ємко відповів, як справжній інженер. Колір моделі Т може бути будь-яким, за умови, що він чорний. От я коли інколи слухаю, як батьки ставлять а, рамки для своїх дітей, ну, типу, я даю тобі повну свободу. Ти тільки вуз закінчи, ну, вищий навчальний заклад в Україні, отримай диплома, а потім в тебе повна свобода. І ото от як прислів'я пані Форда, пана Форда, коли він каже, що колір моделі Т може бути будь-яким за умови, якщо він чорний. <laughs> Ну, тобто, там варіантів немає. І коли ви говорите так само про навчання, ото, ну, один в один для мене. Ви даєте вибір без вибору. Дитині ні з чого ви обирати. Одна з найскладніших речей, яка доступна батькам, на мою особисту думку, це вміння відпускати дитину. От я вже казав, що якщо ти делегуєш право на самостійність, то ти делегуєш право на помилку. То невтручання чи завдавання зустрічного запитання, то дуже сильно знищує рамки. Якщо ви питаєте що-небудь дитину, або якщо дитина у вас питає, чи можна їй щось зробити, то перше, що вам треба зробити під час відповіді, це сказати їй, ну а як ти думаєш? І спитати, чому вона так думає. Таким чином ви завжди зможете привчати її думати перед тим, як відповідати. А по-друге, ви коли чули з математики таку штуку, що в постановці завдання, задачі, вже є готова відповідь. Ну, тобто дев'яносто відсотків відповіді можна отримати, правильно сформувавши запитання. Всі ж то чули, але чомусь ніхто не думає, що то працює в два боки. Якщо в самому запитанні є дев'яносто відсотків відповіді, то може краще таке питання взагалі не задавати, бо це формує шаблонне мислення. І от якщо ви даєте готові варіанти відповідей, або якщо ваша дитина постійно вирішує тести, от я тести, ну, завжди легко адаптувався, бо там інтуїтивно можна здогадатися, який варіант правильний. Якщо вона все своє життя буде вирішувати тести, де їй дають готові відповіді, або обирати серед кольорів, де правильним є чорний, да, от як з мого прикладу, то в неї буде шаблонне мислення. А якщо вона буде опина-, опинятися в ситуаціях або отримувати завдання, вирішення яких требує, ну як так в дитинстві казали, зірочки, так, то вона зможе, ну, набагато швидше вирішувати складні завдання і нестандартні завдання. І я в житті, ну, стандартизованих задач, в яких є там дев'яносто відсотків відповіді при постановці завдачі, задачі, ну, я не зустрічав. А от ситуації нестандартних, коли там, ну, трапляється от хер поймі що, я от багато зустрічав. І от якщо ви хочете, щоб ваша дитина вміла вирішувати нестандартні задачі, то ви повинні в дитинстві формулювати для неї нестандартні запитання або робити нестандартні приклади. Інакше нічого не вийде. І тобто, знову, все ж таки, ото нестандартне мислення, воно залежить тільки від вас. Ну, така історія.